Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям, слава всім, хто захищає країну і хто поклав за неї своє життя. І більше ніколи не буде з нами. Десять років. Війна за нашу незалежність, друзі, триває десять років. Десять років тому агресор зробив спробу поглинути нас одним махом, утім отримав по зубах. З тих пір війна триває на майданах, в окопах, інформаційна війна також. На жаль, друзі, навіть з початком широкомасштабного вторгнення не вийшло витиснути Росію хоча б, хоча б за лінію фронту. Вона діє в тилу. Сьогодні черговий огляд прикладів того, як поплічники Януковича хочуть повернутися в українську дійсність, в українську політику. Але спершу поговоримо про Майдан, так званий Майдан три. Я зазвичай кажу несемося, але це геть не та тема, в якій, яку я ж дуже сильно поспішаю обговорювати, яка буде приємною. Нестися не будемо, будемо повзти, повземося. Друзі, по-перше, перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати вам за коментарі, за вподобайки, не забувайте про них, поширюйте це відео. І також хочу подякувати тим, хто підтримує цей YouTube канал через Patreon, через Buy Me a Coffee, через YouTube спонсорства та посилання на Монобанк внизу, внизу є всі відповідні координати. Ну а тепер продовжуємо.
Bohdan Amosov. Без кісток.
В десяту річницю гідності ми почули від президента України кілька дуже важливих заяв. Ці заяви ми почули через закордонну пресу. Нашим ЗМІ він нічого такого не говорив. В інтерв'ю британському виданню The Sun, це таблоїд, жовта британська газета, верховний головнокомандувач заявив таке. Якщо військовий вирішив займатися політикою, це його право. Тоді він повинен йти в політику, і тоді він не зможе займатися війною. Якщо ви керуєте війною, маючи на увазі, що завтра ви будете займатися політикою або виборами, то на словах і на передовій ви поводитеся як політик, а не як військовий. Я вважаю, що це величезна помилка. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які перебувають на полі бою, є абсолютне розуміння ієрархії, і це все, і не може бути два, три, чотири, п'ять, відповідно до закону, і під час війни не може навіть обговорюватися, це не веде до єдності нації. Ох. Дуже, дуже, друзі, сумна заява. Така заява не мала б лунати публічно, навіть в жовтій закордонній пресі, або тим паче в жовтій закордонній пресі. Дуже хотілося б побачити фото десь у когось, чи в Залужного в Телеграмі, чи в Зеленського, в першу чергу, в Телеграмі, як вони стоять поруч, не знаю, десь там над картою, чи в якійсь робочій атмосфері Знаєте, так, усміхаються і все у них добре. Ну, це так, як мало бути в воюючій країні, навіть якщо у них все недобре. Особисто я, знов-таки, не бачу жодних ознак того, що Залужний е, іде в політику. Але бачу багато тих, хто його на випередки в цьому звинувачують. Але, друзі, друзі, навіть в такому випадку, якщо щось дійсно е, пробігло між Залужним і Зеленським, ну ми не повинні, не повинні про це знати. Не повинні про це знати ми, не повинні про це знати західні партнери. Не треба це все, так би мовити, про це все трубити, назвемо це так, не хочу інше слово казати, на весь світ, підсилюючи таким різну пропаганду російських кремлівських тварюк. Ми і так її чули, цю російську пропаганду про, про конфлікт у нашому керівництві, яка лунала дуже довго із усіх матюгальників. І от, друзі, я бачу, так, складається принаймні таке враження, що росіяни свого досягли. Звісно, вони не можуть просто зробити це через ЗМІ, але, може, і хтось їм допоміг своєю роботою. Десята річниця Революції Гідності. В країні розростається кампанія із дискредитації військових. Але це не єдина заява, яку ми почули у західних таблоїдах. Ще ми почули, що Росія готує операцію із усунення президента під назвою «Майдан-три». Ну, від президента почули. Знов-таки, я не хочу накидувати на вентилятор, бо без мене знайдуться, на жаль, багато тих, хто буде саме цим займатися. Саме накидувати на вентилятор, а не розбиратися, в чому справа. Для цього є політична партія, навіть не одна. Але те, що на Зеленського, як на президента воюючої країни, можуть готувати замах, і це, знаєте, не новина, я впевнений, що готують, такі плани у росіян є, і доки триває війна, вони будуть ці плани, втім. А яка причина озвучувати це зараз? Можливо, аби привернути увагу до України на Заході, е, ну, так би мовити, аби е, до нас звернули увагу, е, не кидали з фінансуванням, підтримкою і так далі. Ну, окей, без питань. Навіть, навіть такий метод, можливо, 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 є дієвим. Але навіщо тоді називати це Майдан три? Ну, навіть якщо воно називається Майдан три, навіть якщо ем, росіяни реально так це назвали, є десь папочка, на якій прям написано Майдан три. Ну, ну, є така папка, ну, дійсно, є така папка Майдан три, у росіян там написано і певні спецоперації, які вони Готують. То навіщо тоді це озвучувати в ЗМІ і ще й в західних? Я просто не розумію, у мене немає пояснення. У мене немає пояснення, хто дав президенту інформацію таку, хто потім пояснював йому, як це комунікувати. У мене немає пояснення відповіді на ці запитання.
Interesting, the last information that there is the plan, uh, which I shared with you out of the camps that uh, we, I mean, that's uh, the beginning of our meeting, that, that uh, they want very much, and the name of operation is Maidan three. It means to change the president. Maybe it's not by killing. I mean, it's, it's, it's changing. They, they will use any, any instruments they have.
Ну, от, наприклад, якби росіяни цей план назвали «Жопа три», то, виходить, вийшов би президент і сказав, у мене є план замаху, він називається «Жопа три». Або якби цей план називався «Мар'яна Безугла», от вийшов би президент і сказав, план з ліквідації мене як президента називається «Мар'яна Безугла». Ну, не сказав би, так? Посоромився, було б соромно. І сприйняли б, знаєте, цю заяву так, ну, дивно, скажімо так. А Майдан три – це не лайливе слово, на відміну від двох попередніх варіантів. Тож, бачите, маємо таку заяву. Прирівняння Майдану до держперевороту. Друзі, Майдан – це не про державний переворот. Те, що Майдан – це про державний переворот, буцімто, так це російський пропагандистський конструкт. Про це, здається, в Україні знають всі, включно із тими, хто цей конструкт використовував і використовує.
Именно в этом причина катастрофы, которую переживает сейчас украинский народ. Он стал заложником государственного переворота.
Я боюсь переворота, который мы уже видели в стране, и который третьего переворота наша страна не...
Угу. А загроза є?
Загроза есть.
Майдан – це про справедливість, це про гідність. А переворот – це саме те, чим постійно займалася Росія, в тому числі за допомогою таких осіб, як Юрій Бойко. До нього ми ще повернемося. Я маю надію, що президент розбереться в, терм, в термінах, а також розбереться із тим своїм оточенням, яке вже не вперше його підставляє. Судячи з усього, це оточення недостатньо впливове, аби здійснити переворот, але достатньо впливове, аби пересварити українське керівництво. Ну, знаєте, попередній керівник Офісу президента Андрій Богдан теж не просто так позбувся свого крісла. А його підсиділи, хоча теж той, той іще був фрукт. Коли в країні переміг Майдан, головні щури, які були куплені Росією, втекли. Йдеться про десяток міністрів, топ-силовиків, які тікали в Росію так, що аж гай гудів.
Але втікли не всі. Ба більше, хтось не лише залишився в Україні, а й сів у владні крісла. Друзі, Майдан – це слово стало для росіян та їхніх е, посіпак е, таке, яке використовують як щось загрозливе, щось жахітливе. Це тригер слово для усіх московитів, вати, корупційних суддів, продажних ментів, мусорів. Нормальна людина ніколи не стане порівнювати Майдан із держпереворотом. Тож мені цікаво, хто із людей, відповідальних за силовий блок, може використовувати Майдан у значенні держперевороту.
Викрадено близько трьохсот одиниць вогнепальної зброї. Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Опа, такі от архівні кадри. Хто ж це оце розповідає про те, що майданівці самі в себе стріляли? Це колишній заступник зрадника Захарченка, нині заступник Андрія Єрмака Олег Татаров. Саме він в Офісі президента відповідає за силовий блок. Ось у мене запитання, хто ж міг таке цікаве підказати президенту? Хто міг би формулювати такі цікаві наративи про третій Майдан? Як то кажуть, а кому вигідно? Друзі, я не просто так згадав Бойка. Він якраз саме був одним із міністрів Азарова Януковича, якщо пам'ятаєте.
Що означає призначення Клюєва головою адміністрації?
Тихо, тихо, аккуратно, аккуратно смотри, чтобы не упал.
А можно по поводу, ре... по поводу реэкспорта газа? Все-таки эта тема поднимается в переговорах с Россией? По реэкспорту газа? Нет?
Привет, ну как? Ты скажи, что ты делал?
Що означає призначення Клюєва головою адміністрації? Скажіть, будь ласка.
Це рішення президента України.
Як ви думаєте, що це означає? Що в бік Росії Україна дивиться чи що?
Куди дивитися? Куди дивитися?
Що уряд думає про вбитих людей на, біля уряду? Ваш коментар, будь ласка, ви член уряду, скажіть. Що думає уряд щодо вбитих людей?
Ми різко засуджуємо будь-які прояви агресії. З обох боків, дякую.
Так от, друзі, Бойко все ще парламентар, і неважливо, що О П З Ж заборонили. Його ж діяльність і діяльність таких, як він, ніхто не забороняв.
Просто у вас, ну, я не знаю, как сейчас, у бывшей О П З Ж очень разгалужена сітка региональная, да, как вот я сразу вспоминал штабы Юлии Тимошенко, да, вот вся эта старая гвардия. У вас вот в регионах очень много.
Эти люди остались, эти люди остались, в основной своей массе они остались, они работают.
Но они сейчас с вами в политике?
Ну, конечно, они работают, они остались депутатами, они работают, они помогают э, в своих громадах.
Ну,
То есть они в гуще событий.
Дежавю! Знову Юрій Бойко, знову пропагандист Назаров сидять в ютубчику и э, такие притесненные э, все ж таки, все ж таки общаются на языке, на котором им сама Ирина Фарион запретила общаться.
вам скажут в ответ: русский язык — это язык агрессора, язык врага.
Ну, так у нас э, половина людей, которые воюют э, в З С У, они русскоязычные. Это тоже факт. И они, ну, я ж был там, я с ними общался, и видел их, и, в принципе, люди, люди воюют с врагами, э, говоря на том языке, на котором удобнее.
Тепер кожен колобок в кокошнику і без кокошника може прикриватися цим аргументом. Мені от цікаво, а з яким ворогом воює Юрій Бойко на своєму русском языке? От саме Юрій Бойко. От хто той ворог, з яким Юрій Бойко воює на русском языке? Хто такий Юрій Бойко взагалі, аби прикриватися військовими? Друзі, якщо ви думали, що російські політичні агенти в Україні все, то е, ласкаво вас прошу, так би мовити, назад у дві тисячі п'ятнадцятий рік, вони не все.
Думаю, что по поводу искусственного подтверждается тот факт, что многие украинцы в начале полномасштабного вторжения пытались там перейти на украинский язык, как-то вот говорить больше на украинском языке, но как-то вот пошел отток. Такой вот снова. Вот мы с вами на русском языке.
Отток. О, українці не можуть перейти на український язик, каже мураївський пропагандон. Ви тільки вслухайтеся в цю фразу: українці не змогли перейти на українську мову. І е, в прикладах Назаров чомусь називає себе і Бойка. <laughs> Ви лише уявіть цей маразм. І Бойко, і Назаров говорили українською лише на телебаченні, де закон зобов'язував їх дотримуватися мовного законодавства. Це була єдина причина, чому ці двоє у себе в їхній пропагандистській роботі використовували українську мову. Єдина.
А тут трапилася цікава річ: Офіс президента та Мінкульт хакнули інформаційний простір, запустили телемарафон, вигнали всіх з телебачення, кого можна, кого не можна, всіх вигнали. І ось ці двоє, і також сотні таких, як вони, насправді, вони себе дуже добре почувають у Ютубі. Можуть маніпулювати, брехати скільки завгодно і з очима наївної тлі. Тим паче, хто ж їм буде заважати? Вони ж слухняно голосують у парламенті, знаючи, що їх, їх за це ніхто не вижене із парламенту.
Мы стали поддерживать власть, потому что, ну, потому что война и нечего тут выпендриваться, говоря открытым языком.
Ну і так можна досидіти до кінця війни спокійнісінько і увійти в новий парламент, якщо із Арестовичем вигорить.
Вы думали о том, пойдете ли вы на выборы, если они будут в ближайшей перспективе или после э, войны?
Ну, думали, конечно.
Це взагалі дикуха сама по собі. Те, що сидить знову Назаров, який працював на Мураєва і уже допомагає пропагандувати російський дискурс тільки не Мураєву, а Бойку. Нагадаю, що в цьому році Ес Бе У оголосила підозру Мураєву у державній зраді та у порушенні рівності громадян за їх расовою, етнічною та національною належністю. За даними слідства, офіційно, знов таки зачитую, Мураєв використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення російської пропаганди. Тобто він і Назарова використовував, друзі. Мазар... Назаров – це, мабуть, такий інструмент. Він не жива людина, не існуюча, так, не, не мисляча. У нього, мабуть, мізків нема, тому його також використовували. Ну, не розумів він, що робить. Ну, можливо, Назаров пеньок, якийсь тупий предмет. Ну, як канал е, наш, як студія, як камери, от і Назаров просто е, ідіотична декорація, яку перепродали Бойкові. Іншого пояснення, чому у органів немає жодних питань і претензій до мураївських пропагандистів зараз, які знову повідкривали рота, у мене немає відповіді на це запитання.
То, что Е С пытается играть в оппозицию, но это плохо, потому что, ну, например, любой законопроект ему можно заблокировать правками.
Mm-hmm.
И это делалось массово перед войной, когда и мы это делали, мы это делали, мы это делали тоже, чего там греха таить, мы тоже так делали.
Правочный спам.
Но когда наступила война, Когда надо объединиться, когда парламент должен показывать единение обществу. Ну как можно играться вот этими вещами в это время? Ну, конечно, это выглядит э, плохо.
Ба, то Юрій Бойко змінився. Він навіть перестав влаштовувати поправочний спам. Та ви що? Друзі, читаю публікацію руху «Чесно». До урядового законопроекту про заборону релігійних організацій, пов'язаних із країною-агресором Росією, нардепи подали близько тисячі двохсот правок. Значна частина них є поправковим спамом авторства проросійських нардепів Євгенія Шевченка та Артема Дмитрука. Крім того, частину правок подали скандальні нардепи від фракції «Слуга народу» Халімон та Брагар. Друзі, про Брагара я вам ще розповім, це дуже цікаво. Та Сергій Литвиненко. Також кілька десятків правок подав лідер депутатської групи П З Ж М, це колишня П З Ж, Юрій Бойко.
Но когда наступила война, когда надо объединиться, когда парламент должен показывать единение обществу, ну как можно играться вот этими вещами в это время? Ну, конечно, это выглядит э, плохо.
Играются, еще как играются, ребятушки, і нічого їм не заважає.
Что я, во-первых, никогда не поверю, что владыка Онуфрий, настоятель У П Ц, он руководится кем-то из страны-агрессора. Я его лично знаю, вот патриот Украины, вот патриот Украины.
Патриот является тот человек, который любит Бога и любит своего ближнего, отца, матерь, брата, сестру и так далее.
Вот патриот Украины. Мы, я считаю, мы не имеем права просто вмешиваться в это как государство. А все эти инсинуации, там, что священники, там, русский мир и так далее, это чисто политическая технология, которая тоже была инспирирована прошлой властью.
Это участок ваш, да? Да. Здесь под храм. Угу. А здесь будет храм строиться. Православный? Вот это склад. Да я это самое, и пулеметы, и акашки, это самое. Один пулемет остался, то я уже отдал.
Это была их политическая технология, потому что вот когда рассказывали, там, сколько уголовных дел там, против священников, там, э, возможная коллаборация и так далее. Но если брать эту логику, тогда надо запрещать полицию и М Ч С, поскольку, к сожалению, тоже из представителей этих правоохранительных органов некоторые тоже пошли на службу оккупантам и были осуждены, в том числе и заочно, и очно. Так
Так давайте дійсно за цією логікою люструємо і О П З Ж. Давайте О П З Ж люструвати. О П З Ж. Бо, як бачимо, заборонити не вийшло, не допомогло, не працює.
сначала мы закончим войну, а потом будем заниматься политикой. А
Десяту річницю Революції Гідності іронічні події трапилися із одним із зачинателів революції Мустафою Найємом. Він зараз працює в урядових структурах. Як виявилось, одразу кілька нардепів вирішили дати йому хабаря. Найєм доповів про них у НАБУ та САП. Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили нардепа з групи «За майбутнє» Сергія Лабазюка у передачі хабаря. Вони спільно із віце-прем'єр-міністром Кубраковим, а також головою Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Найємом викрили чинного народного депутата за сумісництвом власника великого будівельного та аграрного бізнесів на пропозиції неправомірної вигоди. В серпні він звернувся до Найєма та до Кубракова надати його компанії підряд із відбудови інфраструктурних об'єктів на один мільярд гривень. За це пообіцяв винагороду у розмірі три-п'ять відсотків від вартості кожного підряду. Для узгодження подальших домовленостей нардеп також залучив директора компанії.
Для мене не є принциповим недоторканність моя особиста. Для мене завжди була принципова позиція, це я був представник своїх виборців, свого регіону, округу в першу чергу, і, звичайно, відставив інтереси волі народу. Тому я готовий працювати і далі. І окрім недоторканності, моя позиція, що потрібно і створити механізм відкликання депутата, про який говорять щоразу перед виборами, але на наступний день після виборів забуваються. І сьогодні
Це не єдина історія. Власне, цим же двом, як виявили НАБУ та САП, намагався вручити за таких же самих обставин інший депутат від фракції «Слуга народу» Андрій Одарченко.
Дайте, скажіть, які будуть наші плани.
Дякую, шановні колеги. Ще раз е, е, хочу вам подякувати за підтримку рішень комітету, які спрямовані на боротьбу з корупцією в Харківській області.
Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури за дорученням заступника генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка Олександра Васильовича сьогодні, двадцять першого листопада двадцять третього року об одинадцятій годині двадцять одну хвилину здійснює вам письмове повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме в пропозиції та наданні голові Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України неправомірної вигоди.
Друзі, Одарченко є директором вишу, він є членом антикорупційного комітету у Верховній Раді і ще й автором понад ста сімдесяти наукових робіт. Що ж, друзі, маю надію, що далі буде.
Друзі, не забуваємо, що гідність та свобода – це ті речі, за які ми боремося вже десять років. А революція гідності, вона по факту триває. Її продовжують наші Збройні Сили України. Вона прийшла із Майдана в окопи. Тому не забувайте, будь ласка, допомагати Збройним силам України, бо тільки так ми переможемо. Тільки так переможе революція гідності. Будьмо гідними. Па-па.